Спершу німецький хірург Клаус Екснер проконсультував близько 4 десятків дітей з різних областей України. Хірург обрав тих, кому операції найнеобхідніші. Серед них донька Марії Чолі. Дівчинці 1 рік і 8 місяців. Вона має опущення верхньої повіки і потребує кількох операцій.
Нам нарадили, я в інтернеті подивилася, що сюди приїжджає з Німеччини хірург, і нарадила моя хресна. Сказала, що добрий <laughs> хірург, і багато вже провели операцій, 200 з чимось. І я приїхала в вересні, записалася.
Сьогодні німецький хірург разом із бригадою лікарів 8-ї міської клінічної лікарні зробили дівчинці першу операцію.
В неї є опущення двох повік верхніх і є очна щілина звужена і зменшена внаслідок цього епікантусу. І якраз зараз зробили цей етап, щоб збільшити очну щілину, а потім другий етап буде це є корекція повіки, щоб підняти повіку, щоб вона змогла її піднімати. Вона зараз не може відкрити очі. З Клаусом Екснером <clears throat> працювати завжди легко, доступно. Він дуже добре вміє пояснити, показати. Він добрий вчитель.
Лікарі виправляють вроджені, а також післяопікові вади. На сьогодні запланували 7 операцій. За 3 дні німецький хірург хоче прооперувати 20 дітей з 10 областей України.
Десь приблизно 10 дітей потребують повторних операцій, тому що дуже важко визначити, як м'яз працює. Він може або слабо дотягувати, або сильно бути, то потребує інколи через кілька місяців корекції. Він спеціально привозить такі нитки, вчора, що можна було знайти ту нитку, де фіксується м'яз до хряща, і послабити м'яз або підтягнути.
Це вже 14-й візит німецького хірурга до Львова. За весь цей час Клаус Екснер оглянув і проконсультував 600 дітей, з них 300 прооперували.
Krankenhaus diese Möglichkeit trotz Covid.
Я щасливий, що вдалося приїхати і все організувати, незважаючи на такий складний ковідний період.
Und ich bin darüber sehr glücklich, dass wir die Kinder operieren können, denn wir dürfen auch unter so schweren Zeiten wie Covid nicht vergessen, dass es auch viele andere Krankheiten gibt und die Kinder dürfen wir überhaupt nicht vergessen, denn
А також, що вдалося показати, що існує не тільки ковід, а є діти, які мають різні проблеми, і нам вдасться їм допомогти та змінити їхнє життя.
Наступний такий візит німецький хірург планує на весну. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.